Друзі, сьогодні ми з вами в мальовничому селищі, яке називається Браниця. Вон, дивіться, яка класна м- глуха е, зелена вулиця. І тут як в рукавичці. І ми сьогодні з вами приїхали познайомитися з майстринею, яка працює в техніці арт-квілт. Вмощуйтесь позручніше і дивіться на цю неймовірну красу. Зозулькин дім. Збираємо себе в кулачок і летимо назустріч пригодам.
Я Баркалая Нана Борисівна, сімдесят шостого року народження. Закінчила Київський індустріальний коледж за фахом технік-художник з кераміки. Декоративно-ужиткове мистецтво – це факультет. І після того, як би я не займалась художньою справою, тільки трошки в гончарній майстерні я попрацювала, мені не сподобалось. Для себе я малювала, для друзів. Мама з бабусею багато шили, мені подобалось з клаптиків складати щось, або зі звичайного насіння. Взагалі мозаїка, колажі, паперові колажі. І потім я цим не займалась, я працювала кухарем в ресторанах, я працювала нянею в, в іноземців. І ось чотири роки тому я вирішила зайнятися мистецтвом, бо побачила картини японської художниці. Я, на жаль, вже забула ім'я, бо художників дуже багато в цьому напрямі. І мені захотілося спробувати.
А як він називається, цей напрям?
Це квілт-колаж або арт-квілт.
Ага.
Тема така в цьому мистецтві, от саме для мене, не повторити те, що є в природі, а максимально показати, як можна з клаптиків тканин, коли вони зовсім не мають відношення. От ви хочете зобразити кущ, або дерево, або квітку, або стіну, або дах. Що цей клаптик тканини не розмальований як дах, він не вийшов з фабрики як доски, як квіти, як гілки, дерева, кущі, а взяти те, що не має відношення, і поставити його саме на те місце, де він має бути для вас. Якщо ви побачите цю красу, її побачать всі інші.
Угу. То виходить, ви прям малюєте тканиною, своєрідне таке малювання.
Так можна так сказати.
Ага. І е, от чотири роки ви повернулися до мистецтва такого, почали працювати з тканинами і не проходили ні майстер-класів, нічого, от як самоучка виходить.
Зовсім взагалі не проходила, бо мені не подобається в кожному майстер-класі якась, е, якийсь нюанс.
Угу.
Е, наприклад, там використовується клей десь. Ну, я проти клею, я не хочу робот, свою роботу робити простішою. Тобто я приклеїла швидко і швидко пришила. В мене виходить і без клею все, і клей не заважає тканині дихати, тобто ці роботи можна прати, освіжати десь раз на рік. Дуже легке прання і оцет.
Угу.
Збризну, збризкувати оцтом, як Він освіжає тканину і просто уникати прямих сонячних променів.
Щоб не було вигорання робіт, да?
Так. Єдине, що я почерпнула з мас-, з майстер-класів, це, м, те, що потрібно для таких робіт, щоб був хоч якийсь рельєф. Він дуже гарно виглядає в напівтемряві, щоб туди не синтеп-, не синтепон, який йде в, в курточки, в одяг верхній, а слімтекс. Тканина це як синтепон, тільки він пресований, він дихає, він дає рельєф і робить роботу пластичною.
Угу. Угу.
Тобто вона не витягається більше після завершення.
А, Нан, а скажіть, а скільки орієнтовно, от та робота, що у вас в руках, скільки на неї пішло часу?
М, Два дні.
Два дні. Ого, ого.
Так, це маленька.
А, а тк-, е, тканини ви, виходить, берете, е, вживані вже, чи скуповуєте, чи як ви підходите до підбору тканин?
Коли як?
Ага.
Коли як? Якщо мені подобається тканина, я її купую нову, мені байдуже, скільки вона буде коштувати, але ж ко-, коли я знаю, що вона знадобиться мені для роботи, це дуже важливо. Наприклад, тканини, е, індійські саронги або малайзійські, вони дуже гарно вписуються фрагменти туди, куди, куди мені треба, але н-, насамперед мені подобаються тканини, в яких, е, на які ти дивишся, і ти ще не знаєш, що з них буде.
Угу. Ага.
Тобто, ти, коли ти взяв річ в руки, ти думаєш, її треба придбати, собі покласти на склад тканин свій. І щоб з нею не так вже було й легко. Я не люблю зовсім вже таку прозору легкість, е, в користуванні своїми запасами. Щоб ц-, для мене повинно бути складно. Тоді дуже гарний і очікуваний результат.
То виходить, ви назбируєте колекцію тканин, а потім уже сідаєте і робите з них виріб, правильно?
Так, так. І уживаний одяг теж є, він гарно випраний, він во-, оброблений, тобто ніякі паразити не заводяться, нічого. Все максимально. І дуже воно гарно пришите, ніколи воно не відірветься.
Ну, мені здається, це ще і екологічна, а, екологічний підхід, те, що вживані тканини, і плюс, е, не знаю, навіть якусь дорогу для себе тканину по спогадах вживити в цю роботу, це так гарно.
Так, звичайно.
Угу. Два дні роботи. Це... А ескізи ви якісь малюєте, чи ви відразу от над...
Ні, на бум-, на папері я не малюю ескізів.
Да? Це неймовірне щось. А скажіть, от, м, ви використовуєте тільки машинку, чи йде іще, е, ручна якась пришивання і робота додаткова?
Ручного ні. Я закріплюю булавками. Іноді, якщо там великі обсяги роботи, дуже велика, доп-, наприклад, два, два на два метри, і це велике замовлення, тоді треба тканину прикріплювати вручну.
Угу.
Я вже Вже звикла так, я приклала шматочок, прикріпила булавочкою і одразу під машинку кожен фрагментик, кожен фрагмент. Або декілька, якщо вони відповідають, що ось, наприклад, нитка бірюзова стоїть, і за початок, коли йде нарис роботи, бо він іде, перша робота йде на пласкій основі. Ось, наприклад, тканина, на неї для початку накладаються основні клаптики, які я бажаю бачити, або кольорова гамма.
Це як у холст іде, да?
Ось.
Як е, в картині?
Це як да, початок, це початок.
Угу, угу.
І потім потрошку вже з'являються деталі.
Ага.
Коли вони вже гарно пришиті, їх на, на цей, цей нарис, це я тільки вчора почала. На нього ще піде три дні, бо доволі велика робота. Будуть фрагменти, і дерева, і будинки будуть, небо.
Ага, там уже пагорби, я бачу, є, і якраз з правої сторони архітектура з'явилась.
Так.
Угу.
Тоді слімтекс підкладається під низ.
Угу.
Під слімтекс легенька тканина,
Угу.
штучна. Вона ковзання робить для машинки. І вже тоді на машинці робиться рельєф, все закріплюються ще маленькі деталі, щось додається.
Угу.
І тоді вже завершальний етап намочити, випрямити і гарно обрізати, щоб все було рівненько.
Угу.
І пристрочити рамочку, яка за кольором основ, основним відповідає роботі.
Ага.
І обов'язково своє ім'я та прізвище.
Ага, зараз. О, я навіть не помітила, ви підписуєте свої роботи.
Так, підшиваю, вишиваю, просто голкою знімаю ось цю з машинки лапку і просто голочкою вишиваю.
Ага, дуже гарно.
Я не вмію на машинці вишивати, а це я вмію робити, просто голкою.
А просто голкою, не знаю, мені так складно вияв- <laughs> видається.
Так, без нічого.
Скажіть, а у вас хтось в попередніх поколіннях був пов'язаний з мистецтвом, чи це тільки у вас проявилося?
Двоюрідний дідусь, двоюрідний брат моєї бабусі був художником-самоучкою, як кажуть. Бабуся шила багато для себе, для мене, для мами. Мама теж шила. І мама десь в тридцять років пішла на сувенірну фабрику в Києві і працювала художником-інкрустатором десять років.
Ага.
Це картинки з соломи, Д В П, на штучний шовк натягується, приклеюється, чорний. І тоді з соломи робляться, вирізається, там дуже, дуже складний процес.
Ну і тут в цій роботі теж велике терпіння потрібно е, сісти, викласти, щоб воно нікуди не відхилилось, не знаю, підбирати кольори. Мені здається, це прям наскільки складно. Тобто фарбу ти можеш під себе підмішати, підлаштувати, а тканина, от, от як ти її під себе підлаштуєш, не знаю.
В цьому, якраз в тому, в тому, що це не фарба, а тканина. Тканина дає, як, як на мене, то більш можливостей для того, щоб виразити.
М.
І, і іноді ти, може, трошки навіть не знаєш, який буде результат. І якщо результат вау, і тобі дуже подобається, я їх взагалі коли роблю, я кожну деталь я приклала на початку, і я в дзеркало, дивлюсь в дзеркало, як воно виглядає. Тому що коли я дивлюсь прямо, я не можу зрозуміти, чи вона підходить. А це наче інша реальність, і там я вже бачу всі нюанси.
А, нічого собі. Дуже цікавий підхід. А, око замилюється, виходить, якщо от прямо дивишся.
Так, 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 так.
Угу.
І тканина дає, як на мене, більш можливостей виразити. Тобто це може бути неочікуваний результат, це раз. Він буде, буде не, можна одну на одну накласти, перекрити, щось накласти нове. І просто це дуже велике задоволення.
Ну, тут потрібно терпіння і усидчивість, да? От такий медит...
Велике бажання.
Ага.
Спочатку велике бажання.
Основна частина ваших робіт, я бачу, на ній зображена архітектура, да?
Так, дуже люблю будинки.
Ага.
Будинок і пейзаж, будинок і пейзаж.
От ми зараз знаходимося в Чернігівській області, і оці хатки, вони якось якраз передають сільську місцевість, затишок такий.
Так, так, мені дуже подобається. Це спогади дитинства. Це, це приємно.
Угу.
Це дуже багато людей таке люблять. І я теж.
Так, вони ще й е, таке скрупульозне виконання, воно абсолютно повністю передає як картина, і ти прям розумієш і ландшафт, і архітектуру, не знаю, повне бачення.
Я е, бачила в Пінтересті, це додаток Play Market. Е, там є вироби мистецтва, картини, багато цікавих рекомендацій. Я бачила пейзажі Рея, японського художника Рея Морімури. І його дуже пейзажі геометричні. Я їх хотіла не повторювати ні в якому разі, а зробити в українському стилі. В ньому теж села, приватні будинки, природа. Я хотіла зробити геометричне, геометричну композицію на тему сіл і областей України. Може, тут мені це не зовсім вдалося, але роботу я назвала «Світанок для всіх», коли побачила в Фейсбуці, в соцмережах, як люди з різних областей Реагують одне на одного. Наприклад, західні області на східні, що це ви розпочали війну, це ви винуваті, а ми піднімемо ціни для біженців, а не всі біженці багаті. І кожен звинувачує, хтось звинувачує Херсон, це Маріуполь, це ви хотіли, це ви голосували, ви хотіли війни. Я думаю, що коли війна в Україні, то сонце світить, світ, світить для всіх однаково.
Да, це точно.
Так як там шар слімтексу, вони пластичні,
Ага. Прекрасно.
їх можна складати при транспортуванні. Наприклад, за кордон е, іноземці дуже хочуть, щоб максимально маленький був пакуночок, без рам, без нічого, поменше мита, щоб було, щоб е, тут є залізні кільця в чотирьох кутах.
Угу. Ага. Все продумано прям, ага.
Так, і вона, скільки б вона на, на них не висіла, вона не, не буде провисати. Тут не буде такого.
Угу.
Пластичність залишається, тому що все прострочено.
Угу.
Людина може е, прикріпити планочку і повісити. Може замовити, навіть я можу зробити дерев'яну, щоб було, може так людина хоче експонувати. Але багет я б не рекомендувала, вони повинні бути в такому вигляді.
У вільному такому.
Це моя власна думка, але у всіх художників в світі такого напрямку вони зазвичай окантовочка, рамочка з тканини, яка найбільш відповідає сюжету.
Ага. Угу. Ну тоді виходить більше повітря, і у картини ніби немає країв, вона якась безмежна, якщо немає багета.
Так, я так, я, я так думаю.
І скажіть, а на яких платформах можна вас знайти в соцмережах, чи, можливо, сайт у вас є? От людина побачила вашу творчість, і як вам, їй, вам?
В мене є сторінка в Facebook, в Instagram.
Ага. Угу.
Є група на Facebook, називається «Лоскутні картини». Вона україномовна для, і для українців, і для всіх людей, там багато іноземців в групі.
Угу. Угу.
Люди показують свої роботи, і, і я свої.
Угу.
І сторінка, де є вільні на продаж роботи. Та розповіді про минулі роботи.
Ну, найбільше в Фейсбуці виходить, да, ви знаходитесь?
Так, в Фейсбуці, так.
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, а більше продажів іде за кордон чи по Україні?
Я думала, що більше продажів буде за кордон. Але дуже багато, до десять відсотків від всіх робіт тільки за кордон. Або навіть менше, ніж десять відсотків. Українці дуже багато купують.
Це приємно чути, що українці до цієї техніки приходять.
Так, дуже. Я, я на це не очікувала. Ось цю для себе.
Угу. Угу.
Мені подобається. Я, вона не дуже привертає мою увагу, я до неї звикла. Я не, з нею не розлучуся. Вона наша власність.
Дуже цікаво.
Замість килимів, я килими не люблю. Цю роботу я колись робила на подарунок.
Угу.
Хотіла людям зробити приємне, вони не хотіли таку роботу. Я її залишила собі, вона без слімтексу, без синтепону, і зробила собі завіску на вікна.
Ага. Ну, це прям як ілюстрація до казки, я не знаю, я дивлюсь на неї і дитячі казки в асоціаціях, мультфільми, казки.
Так, я... Так, мені дуже подобається, так.
Угу. А це в коробках відразу біля цієї роботи, це якраз матеріал, з яким ви працюєте.
Це тканини, так, так. Він дуже різноманітний, і натуральні є шовки, крепдешини, шифони є, японські шовки є.
А є такі, наприклад, що якась тканина максимально підходить, а якась максимально не підходить? Чи такого немає?
Не, такого не буває. Я можу взяти дві тканини, не одну. Може, може бути, що я коли-небудь зроблю роботу просто на одній тканині і просто ниткою та голкою. Мені вистачить, якщо в мене не буде нічого, в мене все відберуть, в мене будуть руки, тканина, наприклад, біла і чорна, або червона та синя. Із них вже можна щось робити. Не буває тих тканин, які не підходять.
Прекрасно.
Немає, не буває тільки бажання.
Ну да.
Може не бути.
А буває таке, що, от, наприклад, ви почали картину, і вона довго не приходить? Чи вона народжується прям без зупину, ви сидите, працюєте, вже бачите кінцевий варіант і...
Майже всі без зупину.
Угу.
Але були такі, які я відкладала, тому що була розчарована. Серед цих, мабуть, немає.
Вам вистачає цього робочого місця, що о, ми бачимо зараз, на якому ви працюєте?
Не зовсім. Хотілося б більше приміщення. І щоб тут не було ліжка, і все, все, щоб було тільки для роботи.
Ага.
Звичайно, я бачила майстерні, вони спеціальні, там столи, квілт-машинки. Ці машинки – це звичайні машинки, німецькі, вони сімдесятих років. Одна вже відмовилась працювати, бо їх потрібно налаштовувати спеціально для квілту, щоб тканина не вона просувала нижній транспортер, а я змогла просувати тканину сама. І тому старі машинки іноземні, зазвичай німецькі, вони не дуже зручні, але в їх можна все-все регулювати. Тканину, тканина ковзає завдяки мені.
Угу.
Так.
Виходить, там не має рухатися нижня доріжка, має тільки ви направляти.
Так, його, він повинен опускатись, або його взагалі виймають.
Угу.
І на сучасних машинках, які продаються від п'яти до двадцяти тисяч гривень, наприклад, Джаноме, Джуко, ще я, я не знаю багато назв, а вони підходять для шиття одягу, але не підходять для цього. Вона повинна бути важка, залізна, дуже гарна.
Ага.
Це Brothers машинка, п'ятдесят шість тисяч гривень коштує. Я поки що на неї збираю кошти. Вона велика, вона спеціально вже налаштована, можна трошки там щось під'єднати. Вона, там є комп'ютер, але можна взагалі обійтися без комп'ютеризації, тому що тут головне, щоб було зручно, щоб вона була безвідмовна, важка, щоб там при ній є столик. Бо це ми складали столи самі. Ось так, і освітлення. Потрібна тканина, клаптики різні-різні, багато різних фактур, нитки. Ниток теж багато, їх завжди не вистачає, завжди мало, але все, все для роботи є. Поповнюю запаси періодично. Різні засоби для того, щоб щось відремонтувати, голочки запасні, викрутки, треба регулювати машинки,
Ага.
освітлення.
Угу.
Це лампи для фото, для зйомки. Вони гарно освітлюють тканину.
Враховуючи таку трудоємку роботу, що ви і нарізаєте, і викладаєте, і кожна робота індивідуальна, я думаю, от навіть якщо брати один той самий малюнок, то все одно тканина абсолютно різна йде, і ну, не буде повторів навіть при повторі, скажімо так, дуже схожих схожих малюнків, все одно різність роботи йде. Яка цінова політика ваших виробів орієнтовна?
Ціна е, залежить більше від розміру, тому що всі роботи, вони складні. І маленькі, вони складні по-своєму, бо там маленькі деталі. Ціна десь роботи п'ятдесят на сімдесят сантиметрів від десяти до двадцяти тисяч гривень.
Угу.
Зазвичай це десять-п'ятнадцять тисяч гривень.
Угу. І скажіть, а є у вас, наприклад, в мріях зробити свою виставку, зробити колекцію якусь, не знаю, є таке бажання, щоб масово?
Так, звичайно, щоб це була виставка і за серіями робіт, і хочу вже трошки На свій смак скласти серію. Наприклад, я презентую роботи і кажу, це робота з серії «Птахи», або «Пейзажі», або «Українське село», або е, «Єдність українців», або «Спогади дитинства».
Угу.
Для, для всіх робіт, для серій при, придумати назви.
І цікаво, а яка зворотня відповідь від українців? От ви проводите часто час в соцмережах, у Фейсбуці, як вони відгукуються про ваші роботи? От цікаво, є, наприклад, якесь нерозуміння, чи всі прям е, розуміють цю техніку? Який е, фідбек від більшості?
Дуже багато, дуже багато гарних відгуків. Дуже, дуже хвалять, дуже подобається, так.
Подобається?
Є, ну, мабуть, один процент хейту.
Угу.
Я не звертаю уваги, і мої шанувальники, вони самі ж відправ...
Відповідають.
відповідають цим хейтерам.
Використовуються тільки натуральні тканини, чи і штучні, і натуральні? Тут різниці немає, просто головне, щоб по кольору було. От цікаво ще склад тканини.
Ні, тканини використовуються ті, які, наприклад, одна тканина накладається в малюнку одна на одну.
Угу.
Вони не повинні, якщо це шовк на шовк, ні, можна і штучні тканини, шифони, штучний шовк, штапель, віскоза, будь-які, але тут ще по текстилю вони повинні підходити, коли зшиваються, вони не повинні ковзатись. І є напівпрозорі тканини, є тканини, які тут же видно на картині, її не покладеш під скло, щоб все злилося в один глянець і все. Вони повинні відповідати ще по фактурі, наприклад, це е, бавовна натуральна.
Ага.
Якби тут був блискучий якийсь від краватки, шовк, атлас, воно б притягувало на себе увагу і були б відблиски. Ще треба подивитись, як при освітленні відблискує тканина. Тут вона була задумана як матова, і тут, тут її місце.
Угу.
Ще так вони розподіляються. А так всі тканини важливі.
Угу.
Дякую вам всім за перегляд. Чекаю вас на своїй сторінці та в соцмережах.